Мої вітання, дорогі слухачі! Наукова доповідь під час конференції, симпозіуму, семінару чи науково-популярного заходу. І наукова доповідь під час захисту кваліфікаційної роботи, дисертації, магістерської роботи чи бакалаврської роботи. У чому їхня різниця? Ми з вами знаємо, що ораторська діяльність нам представляє прекрасні можливості для презентації або представлення аудиторії своїх результатів своїх творчих пошуків, наукових розвідок і результатів наукового дослідження. Водночас давайте ж подивимося, як нам правильно виголосити наукову доповідь під час захисту дисертації чи магістерської роботи, і як нам виголосити наукову доповідь під час конференції або під час виступу на науково-популярному заході. Почнемо з наукової доповіді для захисту кваліфікаційної роботи. Коли ми з вами захищаємо дисертацію або магістерську роботу, то доповідь наша має більш строгу логіку викладу матеріалу. Що саме? Вона будується так же само, як і будь-який інший публічний виступ згідно з архітектонікою публічного виступу і має відповідати і принципам ораторського мистецтва, і законам риторики, і правилам, і вимогам до публічного виступу. Водночас, вступна частина наукової доповіді під час захисту дисертації чи магістерської роботи містить лише два елементи. Це звернення до членів спеціалізованої вченої ради чи до членів комісії у вигляді звернення привітання. І друге у вступній частині – це актуальність теми. Лаконічно викладена актуальність нашої теми. Ну, якщо помістити її на аркуші паперу, то вона в нас має займати лише один абзац і не більше. Чому так? Тому що дуже часто я спостерігаю під час захистів дисертації або магістерських робіт, коли здобувач ступеня вищої освіти дуже довго розповідає, наскільки ж ця тема важлива, наскільки вона актуальна, які він визначив там суперечності, що привели саме до обрання цієї теми, але потім для викладу основних положень того, що він дослідив, і того, що він зробив, який він експеримент провів і які він основні результати отримав, у нього не вистачає часу. І саме тому вступна частина під час наукової доповіді містить звернення до членів комісії чи спеціалізованої вченої ради і актуальність теми лаконічно викладеної. 2-3 хвилини максимум, максимум один абзац на аркуші паперу і не більше. Ну і причому ми ж пам'ятаємо з вами, що вступну частину, навіть якщо ви далі користуєтеся матеріалами свого виступу, то вступна частина вивчається на пам'ять. Коли ми звертаємося до членів комісії чи членів спеціалізованої вченої ради, то ми маємо дивитися на них, ми маємо дивитися їм в очі, звертатися до них, а не до аркуша паперу.
Далі основна частина. Вона містить насамперед викладення наукового апарату дослідження, це об'єкт, предмет, мета, завдання. Вони озвучуються повністю. Такого як вислову, як «а завдання ви можете побачити на слайді», і слайд світився буквально 3 секунди, такого не має бути. Науковий апарат ми озвучуємо повністю. Далі ми викладаємо основні положення своєї роботи, ті наукові результати, які ми здобули у процесі науково-пошукового дослідження, згідно із поставленими завданнями. Взагалі, основна частина доповіді будується за висновками. Тому, коли я бачу і на слайді, і оратор озвучує в кінці, що таким чином ми дійшли таких висновків і починає перечитувати всі свої висновки, я завжди не можу зрозуміти. Згідно з висновками будується основна частина, а висновки пишуться згідно із завданнями дослідження. Це ті основні наукові результати, які ми здобули під час науково-пошукового дослідження. Тому науковий апарат і далі викладаємо основні положення згідно із завданнями. Наукову новизну озвучувати окремо не потрібно, тому що вона має прозвучати у процесі викладення основних положень. І на ній акцентувати ще раз увагу не треба. Якщо комусь буде незрозуміло, вас запитають. Але такого я ще не бачила під час жодної доповіді, коли б таке запитання ставили. Тому що це основні ваші результати, які ви здобули. І остання – це заключна частина, яка містить дуже короткий підсумок досягнення поставленої мети і виконаних завдань дослідження. Також у заключній частині ми можемо коротко сказати про те, де можуть бути викладені чи використані і ким можуть використані бути наші результати, тобто практичне значення дослідження. Але одне але, не треба говорити, практичне значення нашого дослідження полягає у і так далі. Просто скажіть, завуальовано, тобто, скажіть, де ваші результати і ким вони можуть бути використані. І цього буде достатньо. Ну і насамкінець закінчується у нас наукова доповідь на захисті дисертації чи магістерської роботи запитаннями від членів комісії чи вченої ради і лаконічними, але змістовними відповідями здобувача. Ну і далі подяка за запитання, за увагу членів спеціалізованої вченої ради, за допомогу чи підтримку у проведенні науково-пошукового дослідження. І все. Ось наукова доповідь для захисту дисертації чи магістерської роботи.
Тепер давайте подивимося на наукову доповідь, яка готується для виступу на конференції, семінарі, симпозіумі або науково-популярному заході. Вона має більше внутрішнього простору, і тут оратор може більше проявити креативність і оригінальність у своєму виступі. Будується вона так же само, містить вступну, основну і заключну частини. Але оратор, перше, має у вступній частині не тільки привітатися з аудиторією, а й зацікавити аудиторію у своїй виступі темі. Він має привернути увагу аудиторію чітко до себе, як до оратора, і до теми свого виступу. Пояснити корисність контенту цієї наукової доповіді для слухачів, що вони отримають від цього виступу. Це спонукатиме їм дослухати виступ до кінця, і це також сприяє завоюванню довіри до спікера. Далі, звичайно, ми можемо озвучити анонс, якщо він не був озвучений модератором заходу. Ми обов'язково використовуємо одну або кілька технік управління увагою аудиторії у цій доповіді для того, щоб зацікавити аудиторію. Можемо поставити, наприклад, риторичні запитання. Ми можемо також навіть розказати цікавий факт, або саме почати з нього, з першого речення, із цікавого факту, потім представити себе. Значить, є тут два випадки, коли, наприклад, модератор заходу представляє доповідача, і тоді ви можете вже не говорити, тобто не презентувати себе. Але якщо ви вважаєте, що вам ще варто щось додати, тому що в самопрезентації ми фактично пояснюємо, чому нас мають слухати, що ми є експертом у цій галузі чи в цій тематиці саме, то якщо ви вважаєте, що модератор не все сказав, тоді ви можете ще щось додати. Маленьку самопрезентацію ще здійснити. Далі ми можемо ще також озвучити регламент в тому разі, якщо він не записаний у програмі. Тобто, якщо ви бачите, що слухачі не знають, скільки ви будете виступати, націльте їх, що ми з вами будемо говорити протягом 15 хвилин, і ще в нас буде 5 хвилин, я із задоволенням відповім на всі ваші запитання. Це буде чудово просто. Ось це вступна частина. Тобто, завоювати довіру, привернути до себе увагу, привітатися зі слухачами і пояснити корисність і необхідність цієї доповіді, цього контенту для слухачської аудиторії. Далі основна частина. Ми викладаємо основні положення нашого дослідження, наших творчих пошуків, наукових розвідок за різними схемами. Наприклад, за методом теорії і практики. Це найчастіший метод, який використовується під час наукових доповідей на конференціях саме. За методом теорії і практики. Далі, за індуктивним методом, за дедуктивним методом.
За блоками, наприклад, через запитання-відповідь. Може бути, наприклад, три запитання і, відповідно, три відповіді змістовні. Можна через тезу аргумент, через тезу пояснення. Так, згідно із завданнями. Обирайте саме той метод, який буде найкращим саме для вас. Викладаємо основні положення. Лаконічно, але змістовно. І заключна частина, коли ми підводимо логічні висновки, короткий підсумок, теж не треба дуже багато тут говорити, короткі підсумки, відповіді на запитання. Обов'язково пам'ятаємо, що запитання знаходяться в заключній частині, не поза доповіддю, а в заключній частині доповіді. За потреби спонукаємо аудиторію до конкретних дій і вчинків і завершуємо свій виступ побажанням слухачам. Пам'ятаємо, що гарне завершення – це акорд на мажорній ноті, а не затихаюча мелодія. Тож, успішних вам наукових доповідей і під час захисту дисертацій, магістерських робіт, бакалаврських робіт, і під час виступів на конференціях, семінарах, симпозіумах і науково-популярних заходах. Популяризуйте свої наукові ідеї, популяризуйте і робіть відомими свої результати наукових досліджень. І нехай вас знають, нехай люди знають, про що ви пишете, що ви досліджуєте і саме в якій тематиці ви є експертом. І ставайте затребуваними спікерами на різного роду наукових, науково-популярних заходах.